Прицепом, два ковша в прицепі. Чи прицеп? Два ковша. Це жах. Все, прошу. Виїжджай.
За неї так. Ні, відправлю, зроблять поручення. Там зразу встановлять. Це буксуємо сюди, так?
Да? Ззаду.
Задом. Зараз будемо пробувати.
Я встановлюю. Ну, тільки на великі трактора, да, на малі. Да, я приїхав.
Може, трохи центр поставити.
Та хай стоїть. Хай стоїть. Попереду.
Якось на естакаду зерною возять, віз там вище, а тут да, страшно їхати.
Ага.
18.
15 березня, так?
Угу.
Ну, записника там. Все заповнив.
Да, там, як я поставив, все можна, все.
Все, даже, ну,
Ключі в хаті у тракторі хай будуть вийдуть.
та вынес, я опять, потому что буду заезжать ще хтось. Я все равно заезжаю на стоянку там, де охраняється.
Ну, щоб не поїхали, все.
Під камерами, ну. Ну що, розрушка?
Ні, зараз направо і тоді зразу наліво буде така іти.
На перекрестке направо. Ага.
Може би в навігатор зразу, щоб ти тут не зараз.
Та яка раз я на другому телефоні нажав.
Ну, направо і наліво знов бруківка почнеться там.
Ага. Так, все, Буено.
Все.
Все. До побачення.
Чекаємо.
Я прическу не поправив.
Все, до побачення.
Прическу не поправив, треба сказати.
Чекаємо вже із ковшом.
Да? Що каже, надо, кажу, на YouTube там поставити, кажу, відправити эти уголки на це його. Це нас. Каже, будеш їхати, каже, отвозить трактор, каже, заїдеш, поставиш, каже, сам.
Ага.
Щоб люди самі не парились, каже. Що, киця, поїхали додому. О, так, документи зараз десь файлик там. Сейчас я там все сложу. Я красавчик вообще.
Так, всім привіт. Ну все, трактор наш поїхав, це ми замовили погрузчика наперед. Ну, замовляв я, зразу вибрав челюсний ковш, не якби не зернові, а саме челюсний. Можливо, коли в майбутньому зроблять це такі ще якби сенажні віла, щоб було б нормально гній грузить. Там трохи різниця є по ціні, що він якби цей челюсний дорожчий йде, але я думаю, що потім не шкодувати вже, що щоб. Ну, зараз трошки заплатили більше, але буде можливість і нормально гній погрузити, і все. Якби буде краще. Вони роблять це компанія Dellif, роблять навантажувачі на будь-які трактори. То, наприклад, коли ЮМЗ, МТЗ і Т-40, то вони відправляють і просто можна, або хлопці, коли привозять його, поставлять, або можна самому поставити. А саме такі китайські трактори, то кажуть, що краще, коли трактор, щоб із нами був би. Ну, щоб там на місці до його трошки підігнали б, це все зробили б. Бо я ж думав трохи зекономить, якби кажу, що ж давайте, ну, вони робили вже на 40-ку, на Донфенги. Давайте, ну, привезіть, а я там якось вже розберусь, поставлю. То вони кажуть, що ну, якби ви нічого не програєте, це тільки той час, коли трактора у вас не буде. Наприклад, вони там коли справляться тижні два приблизно пройде. А так те саме, що стоїть доставить мені погрузчика там тисяч 7 чи 10, як коли по дорозі їм виходить. А те саме, що вони по дорозі заберуть трактори, тоді зроблять і вже погрузчика разом з трактором привезуть. Ну, та я думаю, нічого. Попрацюємо батьковим трактором зараз на весну. Бо якраз така гаряча пора, що, ну, що трохи пізнувато ми вирішили, бо ж не знали, що буде. Так зараз ділянка появилася, бичків.
Добрали ще більше, ну, це буде і гною більше і всього. Тим засипати, там так само той пісок треба возити, то я думаю, що так трохи облегшить, бо це або наймати хлопців треба, щоб чи трактор, наприклад, нанять, щоб погрузив би, а так вже будемо якось помаленьку своїми силами працювати.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже під'їжджає додому наш трактор. Коля якраз поїхав, зустрів шофера на центральній дорозі.
Вже дождались.
Вже дочекались, Коля каже.
Чуть вперед туди. Ось такий чи ні?
Ну, як їхав, то такий, а як приїхав, то <laughs> геть інший.
Такий? Ну. Видно все.
Такий став кольоровий, а то був однотонний.
Доброго дня.
Добрий день.
Як дорога у вас?
Коля, оце з 9 часу утра їздю, 300 кілометрів тільки проїхав.
Ага, а то розгрузки все.
Ні, оце дорога така, там Хмельницька область, оце ж сюди їхав на этот, Теофіополь. Це якийсь жах.
Ну-ну. Ну є трохи таке.
Та де трохи. Так, оце ж обов'язково вступлю.
Ну то навіть до грошей. Бачите, зараз будемо платити, якраз воно до грошей. Так і має бути. Ось Марк.
Коля, ти кажеш до грошей, якщо вступить.
Да. Та ні, там не трогай, вони важкі.
Ні, це все. Давайте ми там знизу зараз перехвачу.
Все, я придержу, да.
Ти?
Там.
Давайте я. Все, чекайте.
Знаєш, Коля, погарнішав з цим ковшом, да?
Трактор гарніший?
Ну да.
Ну такий геть, як другий, правда?
Можна пробувати, да?
Не можна ну.
Гляну, чи нам тут. Гляну, що куди.
Рычажок на себе, це вверх хоч.
На себе і вверх піднімається, так?
Да. На себе кнопка, це челюсть відкривається.
Замок як знімається?
Ну, воно там від'їхало.
А, угу.
Ти тільки кнопку не нажимай, щоб він не відкривався.
Ну, да.
Оце дивися. Піднімай руку. Тепер кнопку. На все.
Так.
На все. Там дивися.
О, да.
Угу. Завтра в цю пору, значить, дощ буде, коли радуга сьогодні.
А, да?
Отака у нас радуга ближче до вечора.
Так воно, ну, завжди співпадає. Або трошки, пару капельок, але буде.
Дощ трошки покапав, то після дощику.
Вам доброго. До побачення.
Все, якщо буде щось лишнє, завозьте, приймемо ще.
До побачення.
А, хорошо.
Може, там ще що придумаєте зробити нам.
Ну, дивіться, можете грейдер заказати.
Грейдери. А нам то не помішало б на вулиці.
І оце отут би якраз би і.
Ну, але ще щебеночки треба. Бо вони його часом рівняють, рівняють, але воно, бачите, тут недавно почали строїться, де воно дорога.
Угу. Ну, ви ж бачили фотки.
Да-да. Ссылку бачу і на сайті бачу Dellif. Дивіться, а щоб виїхати вам, отут зараз у першу вуличку направо не повертайте, тому що там вузьковато. Три бруковки, а тоді більш-менш так дорога, вже Варшавка починається.
А, ну Варшавка я з'їздив, там нормально.
Ну.
Так, все, до побачення.
Все, добре, щасливо.
Щасливо.
Все щасливо.
Щасливо.
Ну, нарешті дочекались ми трактора свого. Наш Донфенг повернувся вже в сім'ю. Зараз вже з цієї сторони, а ну заділась, покажи. Привик, що можна з двох сторін заходити, а тут трохи вже джойстик мішає. То будемо з одної сторони приучуватися. Ну і так по управлінні там попробував на прицепі, то знаєте, ну, думаю, привикнеться швидко. Зараз попробуємо щось вже. Дорогу будемо рівняти зразу. Ну тут воно якби все показано йде. На себе піднімається стріла, чи як воно правильно. А тепер від себе вниз опускається. Направо перевертаємо ковш. Я так буду по-своєму, наліво завертаємо його. А тоді, коли ось цю кнопку, наприклад, і наліво або направо, то сама челюсть відкривається. Лесь, покажи на кнопочку. Лесь, покажи на тут. Ну тут з цієї сторони така кнопка є. Якби її нажимаємо і вліво загортаємо. Але просто якось так непривично, не видно, що там, в якому положенні він зараз. Тут в мене є щебенка така, ну вона не дуже мита, вона така трохи втрамбована. Зараз попробую її дьорнути. Ну, попробую, чи візьме. Та ти що, нічого не бачу. Ладно. Відкриємо. Як він там стоїть? Леся, не смійся, бо зараз ти будеш їздити. Ні, але класно, воно як привикнеться, я думаю, все буде добре.
Ладно. А нічого не бачу, чи набрав, чи не набрав, що. Он для першого разу нормально.
Тут вже трава розрослася, вже вона давно лежить.
Півтори тачки взяв. Ладно, будемо тренуватися далі. А не туди. Хе. Ще немає такої пам'яті м'язів. Десь там тут треба регулювальщик, щоб був би. Трохи одійдемо від забора.
Якось так. Роботу провернули грандіозно. Ну, але нічого. Класно, по-моєму. Посилання на Dellif залишимо в описі під відео. Ну і контакти з представником від заводу також будуть в описі. Кому треба, ну і по цінах, і по всьому, які моделі, що до чого, то звертайтесь. Отакий навантажувач. Ну, це, знаєте, ну, ми щось так думали, що треба щось прикупити. Але поки що, на нашу думку, таке саме більш, те, що більш важливе. То, що, ну, треба і прес треба, підборщик, того, що більше є бічків, але зараз, щоб піском завозити, і щоб гній, і все, то треба, щоб, ну, руки мають подякувати від такої покупки.
А то день возить, а тиждень відходить, правда?
Ну.
Від гною. Ото саме така нагрузка у нас, да.
Ну, ця модель виходить, я вже прочитав, то вам розкажу. Dellif Baby800. Ну, але 800 кг, то мені здається, що задниця трактора буде підніматися, коли візьме 800 кг він. То що, ну, хто знає, там у мене є противовіси осталися, то можливо як їх примайструю, щоб такі чисто на навіску надівалися, коли багато якоїсь роботи буде такої з погрузчиком, то щоб кілограм 100 було б на навісі. Ну просто якби як поперечка. А тоді будемо бачити вже. А воно все так у процесі експлуатації, тоді буде видніше. Тут бачу, змістили цього воздушного фільтра, переварили вони його. Змістили ближче до трактора. Оце їхні шви, переварені, закрашені, все. Все чотенько вроді би. Зеркало, правда, не поставили, бо я поламав вдома. Заправляв трактора і якось оперце так зламав.
Ну так нічого, будемо проводити тренування, будемо працювати. Тим більше, ну, є де розігнатись. Ну, на цьому буде все. Далі вже будемо показувати, як в нас що до чого, чи виходить. Можливо, піску хочемо нагрузити, завозити нашу пилораму піском їм. Ну і гній на городі є, щоб погрузити, то будемо пробувати. Дякуємо всім за перегляд, всім до побачення.